Привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні рубрика «Кіноклуб із філософом». Розглядаємо фільм режисера Пауло Соррентіно. Фільм називається «Рука Бога». Фільм «Рука Бога» є автобіографічним фільмом, і Соррентіно його зняв, основуючись на подіях з особистого власного життя. Нарешті зважився на те, щоб розповісти про себе, щоб поділитися на широкий загал тими таємницями, які його спонукали до того, що саме так бачити дійсність і життя, як він бачить і як він передає у своїх фільмах. Фільми Пауло Соррентіно, вони досить провокативні і вони завжди насичені жагою до життя. Естетика повсякденності, але ця повсякденність і цей побут просто наповнений чимось таким дуже смачним, дуже соковитим. Така символіка, яка тебе наче запрошує до енергії життя. У цьому фільмі ми зустрічаємо велику владу, якою наділяє Соррентіно жінку. Цією владою він наділяє, наприклад, свою сексапільну тітоньку, яка посідає дуже важливе місце у цьому фільмі. Цією владою і силою жінки він, звичайно, наділяє і свою матусю, про яку дуже багато йдеться у цьому кіно. Жінка – це таке джерело життя, жінка – це джерело подій, жінка – це те, навколо чого все наче обертається. Соррентіно у цьому фільмі передає деталі і подробиці тих стосунків, які переважно панують у італійських родинах. Навіть мені, людині, яка перебувала у Римі 3 години, і за ці 3 години я встигла дійсно побачити і переконатися, що так, італійці, вони з'ясовують стосунки галасно, гучно, вони такі позитивні, вони про енергію, про життя, про смак до життя, про щось таке дійсно живе, дійсно, що не спить, що так гучно, палає. Також цією своєю історією Соррентіно доводить, що іноді, коли ми бачимо родини, у яких все начебто гладко, на перший погляд, все красиво, і вони такі наповнені любов'ю і повагою одне до одного, може бути щось зворотнє. У цьому фільмі Соррентіно поділився своєю історією про те, що батько і мати дуже любили одне одного, однак у батька були стосунки на стороні з іншою жінкою, з якою у нього були почуття і з якою у нього була дитина. І саме ця подробиця, саме ця деталь, вона викликає ще більше захоплення цією відвертістю режисера, тому що він не ідеалізує, він розповідає цю історію такою, якою вона була, і розповідає її тією мовою і тією символікою, якою він може її втілити. До речі, Соррентіно вважається тим режисером, який надав італійському кіно нового життя. Він відродив італійське кіно після Федеріко Фелліні. Це щось дуже потужне. Життя, воно справжнє і воно таке, як є. І ти маєш відчути сенс У будь-якій події, яка стається, ти маєш знайти енергію з будь-якої події, яка відбувається. Саме тому основна теза цього фільму «Я в Бога не вірю, але я його боюся». Естетика життя полягає у тому, що ти різною бачиш цю красу. І ти можеш побачити її у будь-яких речах. Окрема сторона цього фільму – це сексуальне дорослішання головного героя. І у цьому напрямку він бере за основу настанову свого рідного батька. Для першого кохання, синку, ти можеш обрати жінку некрасиву, жінку навіть страшну. А далі ти вже зможеш, синку, вибудовувати цей шлях з тими жінками, які тобі дуже будуть подобатись. Режисер розповідає таку історію про себе, він відвертий. Він розповідає про те, що перша сексуальна історія в нього сталася з жінкою похилого віку. І ця сцена передається у всіх подробицях. У глядача вона може викликати навіть якісь такі дивні почуття, навіть відразу. Однак режисер ділиться і запрошує до того, що ти маєш право відчути будь-що, але це життя. І в мене було воно таким. І я це приймаю. І моє життя красиве, воно яскраве, воно про втрати і воно про знайдення, воно про злети і падіння. Життя, воно різне, наче натякає режисер. І ти маєш право обирати для себе, що тебе надихає, що тебе спонукає, що тебе засмучує, як ти взагалі живеш і чим ти дихаєш. Ти можеш жити далі, навіть якщо в тебе сталися великі втрати у твоєму житті. Це тебе спонукатиме до того, щоб ти йшов далі, дорослішав, діяв, брав все, що життя може тобі ще дати. Звичайно, я не залишу без уваги саму назву цього фільму «Рукабога». І це метафора, яка має відношення до легендарного футболіста Дієго Марадони. Марадона не вперше з'являється у фільмах цього режисера. Згадаємо, наприклад, фільм «Юність». Там Марадона зовсім у іншому образі з'являється. У тому образі, який дуже впливає на неаполітанців. Є ціла сцена у цьому фільмі, де коли з'являється Марадона, вони спочатку про нього розмовляють, розмовляють про те, що Марадона може з'явитися у Неаполі. І коли він з'являється, життя завмирає. Воно завмирає перед цією фігурою, перед цим футболістом. І це символ такої тиші перед тим, що дійсно має значення. Ти завмираєш перед тим, про що ти так довго розмовляв, перед тим, чого ти так довго чекав. І коли ти це бачиш, коли ти бачиш Марадону, твоє життя завмирає. Ти зупиняєш цей момент, ти споглядаєш. Взагалі тиша тут посідає теж дуже важливе місце, тому що у порівнянні з попередніми фільмами ми бачимо там таке супроводження музикальне, дуже важливе, воно дуже доповнює ці картини. Фільм «Юність», знову ж згадаю.
Тут дуже доповнює події, які відтворюються у цьому фільмі, саме тиша. І тиша тут звучить, наче музика. Навіть коли герой надягає навушники і начебто слухає музику, насправді глядач зустрічається з тишею. Тиша тут така певна метафора, наче ти спокійний, наче ти тихий, але ти слухаєш, ти споглядаєш. Життя триває. От про що це кіно. Життя у різних своїх проявах. У смаку до життя, у соковитості, у яскравих фарбах, у різних людях, у людях красивих, сексапільних, темпераментних, у людях, які люблять поїсти, які люблять пожартувати одне з одного, понасміхатися, і які просто дорослішають на фоні цих всіх подій. Це кіно не залишить вас точно байдужими. Воно про натхнення, воно про відразу, воно про дуже багато різних складних почуттів, з яких саме життя й вибудовується. Так, життя воно таке, воно різнобарвне, і наш вибір приймати цю різноманітність, приймати ці всі різні виклики у своєму житті. І на сьогодні це крапка. З вами була філософ Наталі Чекан і рубрика «Кіноклуб із філософом». Якщо не бачили фільму «Рука Бога», подивіться, будь ласка, і підтримайте моє відео своєю вподобайкою, своїм поширенням і коментарем. Ну і на сьогодні я вам дякую за увагу. До побачення!